Мої найщиріші вітання всім, хто переглядає зараз це відео. Я Наталія Валевська, дуже приємно з вами познайомитись. Я і співачка, акторка, телеведуча і ще багато-багато чого я роблю в житті. Одним словом, вовка ноги годують.
Одне з найголовніших, що в нас є з вами в житті, це наше здоров'я. Потім іде кохання, добробут, і щастя дітей, і так далі, і взагалі своїх близьких людей.
Ти, перебуваючи тут, вже завдяки цьому повітрю оздоровлюєшся. А тоді, що, звісно, для того, щоб ідеально здоров'я тобі служило, необхідно підкріпляти його. Як ви думаєте, де? В готельно-курортному комплексі Карпати.
Тут вас завжди зустрінуть радо, тут вам проведуть діагностику. Тут багато-багато є діагностичних апаратів, завдяки яким можна вірно поставити діагноз.
Чому? Тому що тут одна з найкращих лікувальних баз в Україні.
І ще багато-багато чудових, приємних і творчих вечорів. І дуже смачно тут частують. І можна також і випити фреш, можна також і піти на манікюр, до косметолога, окрім всього комплексу процедур, які тут є. Також, звісно, ви можете і на екскурсії з'їздити. Тут багато всього в цьому чудовому готельно-курортному комплексі Карпати.
Отож, зичу всім міцного хронічного здоров'я, невиліковного щастя, ну і завжди вагітного гаманця і море кохання.
Один з найкращих готельних курортних комплексів Карпати вже чекає на вас.
Щиро ваша Валевська Наташа. До зустрічі!